Шановні колеги, усім добрий вечір. Після матчу пресконференція головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо її ми з запитань. Перед тим, як ставити, будь ласка, представляйтесь. Прошу. Так.
Семенюк Олександр, футбол України. Що з Денисом Поповим?
Він, ми отримали від нього повідомлення з урахуванням того, що в нього почалися судороги, судоми, судоми, і для того, щоб запобігти будь-яких там негативних моментів, ми його вирішили замінити.
Угу. Чи буде готовий, поки невідомо, так, на Пафос?
Я думаю, що нічого страшного, але побачимо. Давайте ми до, доберемося до Любліна і там вже будемо зранку оприділятися стан гравців.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Насінюк.
Чого не вистачило команди, команді для того, щоб більш спокійно провести цей матч?
Ну, я думаю, результату в першу чергу. Так, було спекотно. Ми чудово розуміли і е, бачили, як перевидавалася команда е, в товариських матчах, коли вони грали, і, в принципі, не здивували нас е, Верес своїм тактичним малюнком гри. Ми до цього були готові. Моменти, які були, вони прийшли знов-таки, можна сказати, що після наших помилок, але ми були ближчими до того, ніж подвоїти рахунок, і мали чудові нагоди. І Ваната, і Андрія Ярмоленка, і там е, декілька чудових прострілів було, але не замкнули. Ну, в принципі, як в минулому році, як і позаминулому році, досить непросто тут виходити грати, і належне треба віддати нашому супернику, і вони сьогодні провели чудовий матч. Але три очки в першому турі, і ми йдемо далі.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Якщо можна. Сьогодні з'явилася інформація, що Пафос завершує підписання Давіда Луїза. Чи почуємо ми такі новини про Динамо, що клуб завершує підписання когось цього літа? Чи ведеться робота, можливо?
Робота ведеться постійно, але з урахуванням того, що дуже часто гравці використовують клуб «Динамо Київ», все добре, не хвилюйтеся, клуб «Динамо Київ» для того, щоб на фоні, на фоні «Динамо Київ» потім перейти, підняти собі якусь планку зарплат чи ще щось. Спочатку починаються перемовини, потім залучається фактор сім'ї, родини чи ще щось, і в наступному вони переходять в інші клуби або хочуть збільшити в декілька разів умови свого нового контракту.
Така ситуація. Принаймні так було всі минулі рази, про які ми там йшли перемовини.
Шановні колеги, усім дякуємо. Да, заключне запитання, будь ласка.
Можна ще запитання? Вихід Волошина на другий тайм, не впорався Кабаєв?
Я, я ніколи не коментую дії гравців. Ми це розберемося. У нас зараз дуже щільний графік, і нам треба берегти гравців, і вони мають всі готові виходити будь-яку хвилину з урахуванням обставин, ситуації, тактичних моментів і інших.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, усім дякуємо. До побачення.
Ще раз вітаю вболівальників з перемогою. Гарного, тихого, спокійного всім вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.